В умовах повномасштабної війни головний сервісний центр намагається покращити не тільки якість і своєчасність надання послуг громадянам, але й дбати про безпеку, безпекову складову для громадян і для працівників сервісних центрів. Тому в прифронтових регіонах ми запустили вже 33 сервісних центри, які працюють з укриттями, а також обладнані 15 модульних укриттів біля територіальних сервісних центрів. І сьогодні ми знаходимося на Київщині, де відкрили перше укриття, в якому громадяни можуть отримати безперервно послуги під час повітряних тривог. Такі послуги, як реєстрація або перереєстрація транспортних засобів, видача, обмін або відновлення посвідчення водія, а також складання теоретичних іспитів. В укритті передбачена робота 9 адміністраторів, а також 4 комп'ютери, на яких громадяни можуть скласти теоретичні іспити. На цьому ми не збираємося зупинятися, ми плануємо розширяти далі кількість укриттів, в тому числі і на Київщині, і в місті Києві, а також при фронтових регіонах.
Ми знаходимося в найпростішому укритті для очікування громадян, які очікують свою послугу. Але хочу заакцентувати увагу, що даним укриттям можуть скористатися будь-які громадяни. Дане укриття може утримувати близько 50 громадян нашої країни.